І всім доброго періоду часу. Сьогодні поговоримо про самий легший спосіб, як можна бити Клауса. Все, що нам треба, це зброя, яка може бити на відстані, це може бути годинник Ванди, це може бути Вольтер, оце його рогатка, або цей хвости єнота, дротики і всі інші зброї, якою можна користуватися на дистанції. Далі ми беремо вили і нам треба п'ять ковриків. Ми викопуємо п'ять блоків в сторону. Без різниці, яку сторону, головне в сторону, вверх, вниз, вправо, ліво. І засаджуємо ковриком. Для чого ми засаджуємо ковриком? А заради того, щоб знати, де кінець цього блоку є. На той самий кінець блоку ми якраз будемо розставляти мінімум два, максимум скільки зможете дістати люр пленців. Для чого? Там буде boss застрягати і ми будемо його просто танкувати. Але будемо танкувати без отримання шкоди. Доволі дуже цікавий спосіб і це легший. Але щоб не получати шкоду, та я казав вам, треба мати якраз дуже, ну якби не дуже легко. Вам треба мати зброю, яка може бити на дистанції. І це найкращий переклад, годинник Ванди, через те, що там саме більша шкода. Так. Ай, змучився, змучився, змучився. Якщо ви граєте при Вінтерфісті, ви можете якраз відкрити мішок Клауса в будь-яку пору року. Тому, та, я заспавнив мішок без читів. Єдину штуку, яку заспавнив без читів. <laughs> Добре, добре, переходимо зад до теми. Ми б'ємо Клауса і заводимо його за оці люр-пленси. Треба питати дві такі штуки, мені дуже-дуже сильно важливі. Перша річ. Klaus має стояти взаді, якби, в протилежній стороні від вас біля лур-пленсів. Отак має приблизно стояти. Ви маєте стояти з одної сторони, Klaus має стояти з другої сторони. Друга ж штука, яку варто пам'ятати, це то, що його оці олені мають бути на такому самому рівні, як він, або ззаді нього. Я що маю на увазі на такому самому рівні, як він? Мені мають стояти в лінії, в лінії там горизонтальні лінії мають стояти. Або вертикальні, залежить, як ви тримаєте камеру. Як бачите, мені зараз стоять олені в лінії, не зовсім ззаді нього, але зовсім спереді нього, так посередньо, разом з ним стоять. Так стоять в вертикальній лінії. То що ми робимо? Ми стоїмо якомога далі, нажимаємо на boss, якраз наш герой підходить, якомога мати дальшу відстань і просто зажимаємо кнопку атаки. І не бийте люрпленс, це скінчиться дуже-дуже сильно погано. І там ми б'ємо тоді просто, ну добре, не зовсім б'ємо, ми просто зажимаємо кнопку атаки. І boss сам падає, boss викликає своїх крампусів, і це єдина проблема, яку мати під час тої... Це єдина проблема, яку мати під час тої бити будете мати. Во, отак. Звісно, там є пен-флют, яку ви можете використати, щоб їх приспати, але можна зробити просто броню. Зараз покажу, як це дуже сильно цікаво виглядає, коли Ванда є доволі старою. Та контент вищого рівня. Я, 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 я згідний, контент реально вищого рівня. Ми просто зажимаємо кнопку R.
Ура! Нова фаза. Все, що ми робимо, це робимо пару кроків назад. Приблизно на один блок. Чекаємо, поки boss стрибне на нас, і продовжуємо те, що ми робили. Його атаки тепер, він досі робить всі атаки, ви бачите, але він нас не дістає. І це дуже сильно великий прикол для управлінців, через те, що вони мали получати шкоду при його стрибку. Але щось в них є не так. І може це плюс, може це мінус. Не обов'язково, що це Ванда має бути. Я якраз використовую Варлі, використовую якраз оці зброї від хвостів єнота. Як ви бачите, теж працює ідеально. Тільки я прискорив це відео в десять раз. десять! десять раз прискорив це відео. Спосіб дуже легесенький, я згідний. Але дуже-дуже довго бере. Дуже сильно багато часу. І це єдина проблема того способу, зато ви зможете його вбити. Получився саме менше шкоди по собі. І просто якщо хочете витратити свій вільний час кудись там. Це реально весело. На цьому все. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.